8 грудня, четвер. Хто гідний? Мудрі славу вспадковують. Приповістей 3.35. Бог надає перевагу характеру, який узгоджується з його законом. Кожний, хто відповідатиме нормам його вимог, увійде до Царства Слави. Сам Христос сказав: хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить. Івана 3:36. Не кожний, хто каже мені: «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небесах. Матвія 7:21. А в книзі Об'явлення він проголошує: «Блаженні ті, котрі виперуть свій одяг, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами до міста». Об'явлення 22:14. Саме про такий вибір, що стосується спасіння людини, говорить Слово Боже. Кожна душа, яка зі страхом і трепетом здійснює своє спасіння, вважається обраною. Обраним є той, хто, зодягнувшись у повну Божу зброю, змагатиметься добрим подвигом віри. Обраним можна вважати того, хто пильнуватиме в молитві, досліджуватиме Писання й уникатиме спокус. Обраним є той, хто збереже віру і виконуватиме кожне слово, що виходить із Божих уст. Умови викуплення пропонуються всім, однак його результатами користуватимуться ті, хто підкорився цим умовам. Сатана постійно намагається перекрутити Божі слова, засліплюючи розум, затьмарюючи здатність розуміти і в такий спосіб увести людей у гріх. Ось чому Господь виклав свої вимоги чітко та зрозуміло, щоб ніхто не помилявся. Бог постійно прагне захистити людей, щоб спокуслива, жорстока сила сатани не мала над ними влади. Він принизився до того, що особисто промовляв до них і своєю рукою записав животворні вислови. Ці благословенні слова, сповнені життя й істини, залишаються найдосконалішим дороговказом для людей. Кожний розділ і вірш Біблії – це вістка людям від Бога. Якщо Божий народ вивчатиме та підкорятиметься їм, вони провадитимуть його, як провадив ізраїльтян хмарний стовп удень, а вогняний уночі. Справді, друзі, кожен розділ і вірш із Біблії – це вістка людям від Бога. Чи задумувались ви про це дійсно серйозно? Тож давайте ставитися до тих слів, які ми отримуємо зі Слова Божого, як до величезної мудрості, яку потрібно і хочеться шукати кожного дня.